Телефон ваш.
І це ви правда, що хочете навчитися?
ноль шістдесят сім
Мені аж дивно.
ноль шістдесят сім. Хочу научиться.
вісімсот тридцять.
Восемь гармонь. Гармонь. Задать контакт.
Це треба, щоб вас хтось учив.
Мене є кому учить.
Є, да.
Гармонь. Сохранить. Все, Микола, я...
І що ми ті куди треба
Щось я приболіла, не знаю. Знобить і трусить, і голова болить, і горло. Але заспівати дуже хочеться. Бачите, як весело. Бачите, тітка хоче в таких годах навчитися. Повішається, каже, вібрація, хто грає і співає. Ну туди. Одо тобі, це вже другий прийшов мужчина. Але сказав не показувати його. Нічого собі. Ого, як гарно. Нічого собі. То класно.
Я же подержу, строю, достраю, голоса буду ще там
Ви вмієте, да? Поїдеш далеко, далеко, так далеко від мого села. І ніколи мене не згадаєш, що кохана у тебе була. І ніколи мене не згадаєш, що кохана у тебе була.
Да, получается, что
Давайте, ти не плач, не давайте. Ти не плач, не журися, дівчино, ти не плач, не журись, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, Ти у гості мене дожидай. Через рік, як цвістиме калина, ти у гості мене дожидай. Пройшов рік довгожданий чекання, та й настала рішуча пора. Та дівчина прийшла до калини, а милого її там нема. Та дівчина прийшла до калини, а милого її там нема. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така я дівоча судьба. Буде знати, як хлопців кохати, і як вірить у їхні слова. Будеш знати, як хлопців кохати, і як вірить у їхні слова. Кінець.
Хороша пісня, хороша пісня.
Гарно, да?
Гарна пісня.
Одож ми поспівали. Давайте капусту, здрасте, Надіку.
І слова. Капуста.
Давайте капусту. Ти послухай. Давай, ти капуста, давайте. Тукові теж, давайте. Ти ка...
А чого це я теж?
Давайте, Надя, давай.
Та ти що, смійся, я їду.
А ти розсада, ти чорнява, чорнявая, ти розрада.
Ай, ти розсада, ти дівчина чернявая, ти розрада. Ти дівчина чернявая, ти розрада.
Ти дівчина чорнявая, ти розрада. І не їв би, і я ж не пив би, і я ж до тої чорнявої полетів би, і я ж до тої чорнявої полетів би, не летів би.
Я ж не їв би, я ж не пив би, я ж до тебе чернявої полетів би, я ж до тебе чернявої полетів би. Як воно? Не мушу.
Летів. Розпалила чорняває серце й душу, розпалила чорнявая серце й душу, розпалила, аж палає.
Я душу розпалила, вона сіла край віконця та й думає.
Сіла на крилочко та й думає. Тридцять п'ять.
Давайте буду брати. Давай. Додому проведи, ай, додому проведи, додому проведи.
Ух-ух-ух-ух. А?
Обірвався казак на солодким меду, гуляй, гуляй, моя мила, додому проведи.
Яку це ще?
Ой, дощик іде, я в ямці сижу, не чіпайте мене, хлопці, бо я мамці розкажу.
Прися до води, ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди, якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калину посадить в своїм саду.
На даві задово кину, думав, що я пропаду.
Не довізив політину, думав, що я пропаду. Не довізив поліну, думав, що я пропаду. Я за землю ухватилась, стала на ноги свої і навіки поселилась, де вода і солов'ї, і навіки поселилась, де вода і солов'ї. Ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Наді мною сонце світить, І надалі я цвіту. Водо пішов Слава. Відгадай мелодію.
Що додолу пливе,
Як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивив, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було тяжко. Висока струнка, в тебе руса коса, твої очі сумні невеселі,
А уста вже не ті,
не солодкі такі.
Скажи, хто цілував їх без мене?
Уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене? Це, це дурниці. Причому тут така. Ой, буду говорити. Знаєте, яку ще «Виновата ли я, что любила тебя»? Знаєте таку? Виновата ли я, что люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата в одном, виновата в другом, еще хочет себя Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла ему целовать? Так зачем же, зачем в эту лунную ночь позволяла ему целовать? Целовал, миловал, целовал, миловал, говорил, что я буду его. А я верила все и как роза цвела, потому что любила его. А я верила все и как роза цвела, потому что любила его.